Всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі, і ми з вами повертаємося нарешті до оглядів на косметику. І сьогодні в нас скоріше буде не прям такий огляд, а скоріше за все будуть перші враження. Сьогодні у нас буде багато різноманітного Revolution, якщо так можна сказати, тому що буде тут і Makeup Obsession, і просто класичний Makeup Revolution, і XX Revolution. І у нас сьогодні буде от така от ну, невеличка гора косметики. В майбутніх відео я вам розповім вже прям справжній свій відгук про цю всю косметику. Також одразу кажу, що на палетки буде окремий огляд на моєму каналі. У нас сьогодні буде фіолетовий мейк, і, ну, одяг і прикраси не дуже під нього, знаєте, будуть підходити, але кого це зупиняє? Точно не мене. Ну, також я буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал, тому що на моєму каналі можна знайти дуже багато різних і цікавих відео, тому варто підписатись. Сьогодні трошки порушу свій порядок макіяжу, якщо так можна сказати. Ми почнемо з бровей, тому що в нас тут є з вами окремий набір для того, щоб малювати брови. Давайте почнемо розпаковку. В коробочці у нас будуть йти два пензлики від Makeup Obsession London, WERSOW Hello Brows Brush Duo. Мій English увійшов в чат. Йде все дуже приємному матовому пакуванні. Дуже приємний soft-touch таке пакування. Оця коробочка, вона справді дуже приємна. Те, що це не тестується на тваринах, що це все веганське. Зроблено це все в Китаї, в принципі, нічого нового. Дуже приємно тримати це в руках. Пензлики не дуже тяжкі, такі звичайні. Тут у нас з вами синтетичні пензлики, у нас тут є щіточка для бровей і є скоси такий пензлик. Якщо говорити про цей пензлик, то він не дуже тонкий і він не дуже щільний, він досить м'який. Давайте пробувати. Ну, ця щіточка велика, приємна, вона гарно зачесує брови. Знаєте, про пензлики дуже якось складно говорити, тому що, ну, типу, пензлики нормальні. Дуже рідко буває, коли пензлики відверто, знаєте, ну просто <laughs> треш. І одразу видно, що це, ну, просто не проживе і 2 дні. Таке рідко буває. По першим таким відчуттям, ну, нормальні пензлики. Єдине, що можна одразу сказати, що ця матова, світла, дуже приємна така soft-touch, ну, пакування, ручка, вона буде бруднитися дуже швидко. Я буду оформлювати брови помадку такою від Ламель. Я не знаю, чи Ламель ще продає цю помадку. У мене колір 401 Blonde. І оформлюємо брови.
Мені здається, що цим пензликом буде складно промальовувати саме волоски. Якщо вам не треба там щось прям вимальовувати, якщо у вас брови, ну, вас влаштовує там, не знаю, форма плюс-мінус бровей, там, те, скільки у вас волосків, вам просто треба придати там колір, зробити більш яскраві брови, то такі пензлики будуть окей, які м'які, не дуже такі щільні, не дуже тонкі, вони, типу, для цього підійдуть нормально. От як я зараз, я, в принципі, нічого прям такого не вимальовую, я просто, ну, зафарбовую свої брови. Я не хочу бруднити оцей пензлик гелем від Зола, тому я цим пензликом буду собі просто бровки зачесувати, тому що мені так подобається цей пензлик. Я буду наносити от такий віск від Зола. Якщо говорити про цей віск, що я про нього думаю? Я його використовую в роботі. Якщо, наприклад, у вас брови такі тонкі, там дуже легко вкладаються, гарно тримають форму, коли ви їх вклали і так далі, то цей віск вам може підійти, він буде тримати ваші брови. Якщо ви робите постійно довготривале укладання брів або ламінування брів, це одне і те ж саме, якщо що. Якщо ви робите ці процедури, як я, наприклад, цей віск вам теж, ну, типу, буде нормально, він буде тримати ваші брови, тому що вони у вас і так нормально тримаються. Отак я скажу. Якщо у вас брови там жорсткі, густі і так далі, якщо ваші брови нічого не тримає, і у вас є така проблема, вам складно знайти продукт, який реально буде тримати ваші брови і так далі, то цей віск вам не підійде. Друзі, не підійде, він не буде вам тримати брови. Ви вкладете їх, вони будуть гарненькими, через деякий час ваші волоски, ну, вони будуть отак спускатись, і цей ефект, який у вас був спочатку, він, ну, його не буде, отак скажу. Цю всю косметику мені надіслав магазин Ezebra за перемогу в конкурсі творчому, який вони проводили. Один із подарунків ви вже бачили огляд, це на набір від Revolution. Стосовно сайту Ezebra, я вам його можу рекомендувати. Мені подобається цей сайт тим, що там досить багато представлено брендів, і там досить багато є Revolution. І що ще важливо, що там Revolution можна знайти за досить привабливою ціною. Тому що там бувають нереальні якісь знижки, де, наприклад, помада коштує 300 гривень, ну, 299, а за знижку можна за 109 вхопити. Ну, тобто знижки дуже класні. І там виходить Revolution по дуже приємним цінам. І також там є знижки і на інші бренди, тому мені подобається цей сайт. І, в принципі, <laughs> якщо ви мене спитаєте, де я за останні часи Замовляла косметику, це інтернет-магазин Єва на Єзебрі. Оці два магазини. Перша палетка, яка в мене вже була, я вам зараз показую ту палетку, яка, ну, моя, тому що нову палетку я просто не відкривала. Це від Makeup Obsession, міні-палетка Berry Cute. Така багряна трошки палетка, червона, така фіолетова, тому що вона, ну, можна сказати, що повністю не відображає прям такий одну гаму, один колір. Ви тут будете бачити зблизька цю палетку. Тут у нас є три сяючих відтінка, всі інші вони повністю матові. І що ще вам розповісти про цю палетку? В неї дуже мало грамів. Взагалі, всі оці міні-палетки, в них дуже мало грамів. Тут 9 відтінків і в кожному рефілі 0,38 грамів. Зроблена ця палетка в Китаї. Також вона не тестується на тваринках і вона повністю веганська. Якщо говорити про ціну цієї палетки, то десь вона коштує до 250 гривень. Ну, дивлячись, який сайт, я не дивилась, чи подорожчали ці палетки. Я можу сказати, що це звичайні, нормальні, матові сяючі тіні. Якщо говорити про цю палетку, тут в мене трошки затерся один відтінок під назвою Pop, але він трошки затерся, не критично. Тут сяючі відтінки – це щось більш сатинове, металічне таке, знаєте, ну щось таке от посерединці. Тобто вони нормально сяють, їх видно на повіці, але якщо говорити про мене, для мене це дуже light сяйня. Я люблю, щоб сяяло так, щоб бачили всі. Далі палетка, яка в мене теж була, але є дещо цікаве, що я вам хочу розповісти про ці палетки. Я все ж таки відкрила другу палетку, яка до мене прийшла. Зараз розповім чому. Це палетка вже від XX Revolution, це в нас X Envy Eyeshadow Palette. Тут у нас є теж пресовані пігменти, у нас тут теж є просто тіні. Тут у нас в кожному рефілі 1 грам, всього у нас тут 32 кольори. Стосовно грам, все ок. Також у нас тут є рефіли, в яких 3,5 грамів. І зроблено це де? В Китаї, напевно. Так, зроблено це в Китаї. XX Revolution – це типу люксовий бренд від Revolution, наскільки я пам'ятаю. Якщо вам цікаво, по-перше, подивитись перші враження на ці тіні, тут буде теж підсказка. Коли я придбала цю палетку по знижці вона мені обійшлась десь в 300 гривень, я вже не пам'ятаю, 300 з чимось або навіть 200 з чимось гривень, тобто дуже дешево. Загалом ці палетки десь коштують 800 гривень, ну щось приблизно така цінова категорія всіх палеток. То я коли відкрила, я якось здивувалась. Подивилася огляди на ці палетки у двох дівчат, і в них була, от палетка виглядала, як в мене зараз виглядає, так само. А в мене палетка виглядала по-іншому.
І я якось трошечки напружилась і думаю, чим то пов'язано. Ви тут побачите зблизька, що в моїй палетці є два кольори, які повністю однакові. Вони, ну, повністю однакові кольори. За текстурою, за тим, як вони виглядають, ну, тобто вони однакові. То в цій палетці, яка прийшла <laughs> до мене от після конкурсу, вона виглядає так, як вона повинна по факту виглядати. Тож про ці тіні я нічого не буду говорити, про зелені ми це <laughs> залишаємо на майбутнє. Також палетка, якою ми сьогодні будемо фарбуватись, це палетка теж від XX Revolution. Я теж колись дуже сильно хотіла цю палетку. Бачите, тут таке пакування, що можна просто здуріти. Дуже гарне пакування, воно таке прям яскраве-яскраве. В цих палетках нема дзеркальця. Тут у нас написано Extra Shadows, Extra Color і Extra три крапки. Отак от виглядає це все. І бачите, що кришка матова, але вона теж, ну, така, як це назвати? Як це називається? Ну, ви бачите, що вона така не одного кольору. Отак у нас тут така фіолетова шаленість. Так само тут є спресовані пігменти, просто тіні. Тут називаємо так само 1 грам в кожному рефілі, а великі ці рефіли, яких 5, там у нас 3,5 грамів, всього 32 кольори. Ну і зроблено, звісно, де? В Китаї. Також ми сьогодні будемо фарбуватись ще одним наборчиком Brush Up від Makeup Obsession, де є в нас 7 різних пензликів. Тут є дуже пухнаста така косметичка, дуже приємна вона на дотик. Тут у нас всередині була отака мішура, я думаю, ви її теж в відео побачите. Стосовно спонжику, він дуже класного зеленого кольору. Я дуже люблю зелений колір. Що хочу сказати, що він досить щільний, він прям не м'який. Це в нас синтетичні пензлики. Тут у нас є три пензлики для обличчя і три пензлики для тіней. Звісно, ми будемо всі їх сьогодні використовувати. Тут є також скосий пензлик для брів, для стрілок. Отак дивишся на пензлик, все виглядає класно, як і має бути. Я буду використовувати базу під тіні. У мене буде база від Beauty Bay. Це в мене 03 колір. І поки я розташовую базу, я не знаю, що робити з мейком, тому що я зараз зніму відео, і я буду йти зі своєю подружкою пити каву тут на районі. І, ну, 100% макіяж буде не легенький на вихід, він буде досить яскравий. Але можна зробити більш спокійну версію макіяжу, а можна прям, знаєте, а можна прям щось зробити більш шалене. Я не знаю, що робити. Зробимо більш простий макіяж, аніж який я запланувала. А той макіяж, який я запланувала зробити, ми його зробимо в огляді. Тому що в огляді я планую зробити, ну, як мінімум 3 макіяжі хоча б. І, тобто, там будуть і більш складні макіяжі, де буде купа кольорів, щось там я <laughs> надумаю цікаве. Я буду використовувати зараз оцей самий світлий фіолетовий на пухнастий пензлик з набору.
І ми цей колір будемо наносити складочку повіки, ну, вище моєї природньої складки повіки. Ага, нормально, можна набирати. Набираю побільше, тому що вже бачу, що колір дуже світлий і він ледве помітний на моїх очах, на моїй шкірі. От, і я цим відтіночком я його нашаровую поступово. Бачите, так, відтінок дуже світлий, але він передається. Тіні, вони такі пильні. Далі я беру більш темний фіолетовий відтінок, теж матовий. Я набираю оцей відтінок. Оцей відтінок набираю. І тепер я буду затемнювати складку повіка. Я думаю, що більше я не буду затемнювати мою складку повіка, тому що все ж таки, якщо в нас вийде норм макіяж і ми не будемо приклеювати штучні вії, я піду з цим макіяжем пити каву з подружкою. Беремо цей коричневий, <laughs> коричневий переміг, подивимось, як він втушується в фіолетовий. Він дуже м'який, він прям на синтетику, прям перепригує. І я його наношу в зовнішній куточок. Ну, відтінок гарний, гарний. І наношу цей відтінок на нижню повіку. З'єдную верхню повіку з нижньою. Але є один нюанс. Одразу в мене розклеївся цей фірул від ручки, відклеївся. І бачите, я прямо на ручці не бачу клею. Ну, тут всередині клей був. Ну, коротше, не дуже приємно. Тепер я цей відтінок підтушовую. І потім треба ці осипи чимось прибрати. Беру минулий фіолетовий і ним намагаюсь підтушувати цей коричневий. Додам максимум сяючих відтінків, які тільки можна. Ми оце все намішаємо, щоб воно все гарно сяяло. Також, перед тим, як ми почнемо це все робити, я візьму пудру і трошки підтушую межі. Бачите, я просто пудрою і іншим пензликом я отут підтушовую межу, щоб вона була така рівненька і більш чітка. Також я, як завжди, трошечки вирівнюю своє нижнє повіко і наношу цей темний відтінок, але не пігментовано, а так дуже напівпрозоро, от сюди, щоб якраз вирівняти нижнє повіко. Давайте перший відтінок я візьму цей, в якому рефіл, в якому дуже багато тіней. І оцей відтінок ми нанесемо от сюди для переходу. Да, в принципі, цей відтінок гарно пасує, гарно він втушовується в матовий.
Ну, я думаю, так залишимо. Набираю спочатку оцей більш такий прохолодний відтінок, але він не прям такий сірий. Оцей спочатку набираю, а потім набираю оцей більш такий золотавий. Мені вони подобаються. Я їх вже буду наносити пальчиком. О, цей більше сяє. Цікаво. Далі я переходжу і набираю фіолетові тіні. Ми набираємо, давайте спочатку цей темно-фіолетовий наберу, потім наберу оцей світло-фіолетовий. І після цього ми внутрішній куточок нанесемо цей такий яскравий біленький колір. Ой, мені подобається. Дуже такий простенький макіяж, але він так гарно виглядає. Я зараз хочу прибрати те, що посипалось. Я беру ватну паличку і міцелярну воду. Також я все ж таки подумала, я хочу набрати фіолетовий відтінок і промалювати внутрішній куточок. Я набираю цей темно-фіолетовий відтінок. Так, внутрішні кутики в мене вийшли трохи різні, але мене це не дуже бентежить, тому залишаємо те, як є. Ще в нас є Fit Fix Spray від Makeup Obsession, Extra Hold Makeup Finish Fixing Spray. Повинен фіксувати макіяж, тут 100 мл, як завжди, не тестується на тваринках, веган. Зроблено в Великобританії. Давайте цей спрей ми нанесемо перед тим, як робити макіяж обличчя. Оцей спрей, бачите, дуже приємна така хмаринка летить, тільки не в камеру. Зараз я закрию, напевно, очі і нанесу на обличчя. Він чимось пахне. Я не можу зрозуміти, чим він пахне, цей спрей.
Ну що ж, тепер ми переходимо до цього набору від Makeup Revolution. Всього тут виходить, що 6 відтінків, і в кожному рефілі 2,5 грамів. Це в нас тут хайлайтери в нас з вами є. Що тут ще в нас такого цікавенького написано? Тут є інтенсивний sparkle, який можна використовувати на тілі або обличчі. Це, як я розумію, колаборація Kittles. Так, це колаборація Kittles і Revolution. І будемо використовувати дві ці палетки. У нас є одна палетка, це Glow Kittles Base. Base – це у нас така палетка, більш типу нюдова. І є в нас Glow Kittles Topper. Це більш така сяюча палетка. Давайте перед тим, як тестити ці палетки, я нанесу бронзер. Я наношу бронзер від Makeup Revolution, Mega Bronzer, відтінок 01 Cool. Беру палетку Base. Тут є темна, але дуже цікава така сяюча пудра. Здається, що це матова текстура, але вона сяюча. І мені так зацікавила ця сяюча пудра, ви би знали. Текстура дуже приємна, вона така кремова, вона така легенька, шовковиста. От оці продукти від Revolution, вони на дотик не відчуваються дуже дешево, знаєте, така текстура дуже приємна. Сьогодні більше увагу приділимо цим палеткам. Я нанесу цей відтінок Sparkle на очі, а, напевно, на обличчя ми не будемо наносити сьогодні, тому що на сьогодні такий образ не дуже яскравий, тому давайте просто цей відтінок Sparkle я нанесу на очі. Я набираю пензликом і я зверху нанесу фіксатор на пензлик. Так багато хто робить, але я так роблю вперше. Давайте подивимось. О, ну, це працює, набагато яскравіше наноситься. Це така сяюча пудра, і давайте спробуємо сюди нанести. Так, вона досить темна навіть для мого обличчя. Але бачите, як вона сяє? Така сяюча пудра.
Якраз ідеальний варіант для тих, хто не любить хайлайтери. Подобається ця пудра. Трохи вона підкреслює текстуру шкіри, але не дуже. В принципі, мене влаштовує то, як вона виглядає. Набираю темний відтінок, він дуже шимерний. Це у нас буде такий сяючий бронзер. Ну, бачите, що дуже яскраво воно сяє. Тепер беремо іншу палетку і набираю світлий хайлайтер. Ну, ми хайлайтер все ж таки наберемо. Гляньте, як гарно він набирається. Ну, на мені він такий дуже прохолодний, бачите? Хоча в палетці це виглядає досить теплою історією, але, як бачите, на мені воно не тепле, воно прохолодне. В принципі, з цією палеткою все. Я її теж продовжу тестувати в майбутніх відео. В принципі, ви тільки ці хайлайтери будете бачити. Якщо говорити отак з перших вражень, то ця палетка, ну, можна вважати, що це все тільки хайлайтери. Повноцінний макіяж обличчя, я маю на увазі бронзер там і так далі, цією палеткою не зробиш. Дуже приємна текстура, дуже вона така бархатна в цих продуктів. Хайлайтер, оцей останній, який нанесли, він вже більш помітно підкреслив мою текстуру шкіри, там мої пори. Тобто оцей хайлайтер останній, він не виглядає прям так light, непомітно. Його, ну, помітно на обличчі, якщо зблизька дивитись, але мене це не, ну, типу, мені ок. Я до цього відношусь абсолютно спокійно. Та давайте візьмемо цей спрей Fix, і я знову нанесу його на обличчя і закріплю спонжиком. Ну, точніше, спонжиком просто приб'ю цей спрей. Ось шкіра одразу після нього більш волого виглядає, мені таке подобається. Ще що хочу сказати про цей спрей, що він начебто не плюється, що він отакою хмаринкою наноситься, тобто, в принципі, його не обов'язково отак от втаптувати спонжиком, тому що я коли почала це робити, я не побачила, щоб на обличчі були такі величезні окремі краплини, тому це не обов'язково, але мені подобається так робити. Далі в нас залишаються тільки губи, я наношу олівчик від Eveline, такий звичайний кремовий олівчик. А який у мене колір, це питання. Колір в мене стерся. Якщо я не помиляюсь, це 26-й.
номер. Мені подобається цей колір під фіолетові мейки, він прям гарно пасує. Такий, він теж трошки фіолетовий. Ой, ну знаєте, прям цей колір дуже фіолетовий. Я візьму від Revolution помаду, відтінок New York. Ну і в принципі це весь макіяж. Давайте я вам його покажу поближче і трошечки поговоримо про все, що ми сьогодні з вами вперше протестували і побачили. Ну що, такий мейк в мене вийшов сьогодні, такий дуже простенький, <laughs> сумувала за дуже простими макіяжами. Якщо говорити про ці всі продукти, про пензлики, ну ви бачили, що один вже пензлик відклеївся, не дуже приємно. От, просто цікаво, скільки коштує цей набір. Ви розумієте, я просто не бачила ціну, і тому в мене трошки так хмаринки в голові. В принципі, мені все сподобалось. Пензлики сподобались, тіни нормальні, можна нафарбуватись, спрей, от зараз в мене обличчя повністю сухе, тобто в мене не липке обличчя, і мені це подобається. Я не відчуваю якоїсь стягнутості, я взагалі не відчуваю косметики на обличчі. Тобто, от прям шкіра відчувається приємно на дотик, не відчувається сухою. Ці продукти для обличчя, по першому враженню, вони досить приємні, нормально виглядають на обличчі, оця пудра сяюча, вона підкрила. Тому, як завжди, напишіть, як вам такий макіяж, чи пішли ви з таким макіяжем по своїм справам на вулицю. Тому що, в принципі, цей макіяж для мене не яскравий. Він такий, ну, я раніше і більш яскраво фарбувалась і на роботу, і на навчання. От. Ну, звісно, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. Я буду вам вдячна, якщо ви будете робити репости моїх відео, які вам цікаві і подобаються. Дуже вам вдячна за підтримку. Ну і, звісно, хочу побажати кожному з вас мирного неба, знаєте, сил, такого духу, щоб він у нас <laughs> залишався разом з нами, щоб ми продовжували триматись. Тому я хочу вам побажати, щоб у вас було це відчуття класного настрою, коли вас прям розпирає від радощів, коли все добре, коли ви відчуваєте внутрішній спокій, якусь гармонію, відчуваєте себе стабільно і міцно. От побажати вам цього, звісно, всього самого найкращого, побільше кожному з вас грошенят, всім нам, щоб вистачило, не знаю, на те, що нам потрібно, і трохи більше, <laughs> як я люблю казати. Ми з вами побачимось дуже скоро в наступному відео. Па-па, друзі!